Ви мене все запитуєте, та поділися, поділися тим салатом, який ти готуєш на Різдво. Тому я зараз покажу. Це буде салат у мене із мідій морепродуктів. Для цього я, я не знаю як хто, але я просушила, помила всі ось ці зелені. Це рукола, шпинат. І виложую в посудину. Далі подрібнена цибулька і яйця перепелині. Далі мідії, помідорка. І ось такий обсмажений хліб, сухарики такі. Я їх завчасно обсмажила. Роблю соус із соєвого соусу та французької горчиці. Солю та перчу. І соус готовий. Поливаю ось так салатик. І ось святковий салатик, такий красивий, корисний, готовий. Кому сподобався, діліться і користуйтесь.